На жаль, в кінці минулого року поліомієліт повернувся на Україну. В західних областях України, в Рівненській та Закарпатській області зареєстровані спалахи поліомієліту, які призвели до паралічу у двох дітей. Всесвітня організація охорони здоров'я включила Україну в перелік країн з високим ризиком захворюваності і навіть спалахів поліомієліту поряд з такими країнами, як Уганда, Сірія, Ірак. Поліомієліт загрожує всім невакцинованим або не повністю вакцинованим дітям, а також дорослим, невиліковним паралічем, який може розвинутися через декілька годин, і навіть смертю. Хворіють частіше діти від 6 місяців до 5 років. Основні симптоми хвороби: лихоманка, втома, головний біль, слабкість в м'язах, біль в кінцівках. Як же поширюється поліомієліт? Поліомієліт поширюється непомітно і швидко, але в більшості випадків він проходить безсимптомно або симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції. Заразитися можна через брудні руки, інфіковану воду, інфіковану їжу, через забруднені об'єкти довкілля. Інфікування може відбутися також повітряно-крапельним шляхом, через виділення з верхніх дихальних шляхів. Хворий на поліомієліт є заразним протягом 2 тижнів. Але цей період заразності може бути продовжений до 4 і навіть до 6 тижнів від початку хвороби. Для профілактики поліомієліту необхідно мити руки з милом гарячою водою, проводити вологе прибирання приміщень, провітрювати приміщення, пити лише кипячену воду. Овочі і фрукти мити гарячою проточною водою. Від поліомієліту немає ліків. Захистити може лише вакцинація. Тому треба дітей вакцинувати згідно календаря щеплення. Згідно календаря щеплення, вакцинація проводиться в 2, 4, 6, та 16 місяців, а також в 6 та 14 років. Вакцинація в 2 і 4 місяці проводиться інактивованою поліомієлітною вакциною, яка захищає від паралічу. Вакцинація в 6 та 18 місяців, а також в 6 та 14 років проводиться оральною поліомієлітною вакциною, яка захищає від хвороби, а також від поширення вірусу. Якщо з будь-якої причини ви пропустили щеплення, треба щепитися якнайшвидше, адже ліквідація поліомієліту – наше спільне майбутнє. Доки поліомієліт існує хоча б в одній точці світу, заразитися ризикують всі, хто не вакцинований. Вакцинований значить захищений. Щеплення від поліомієліту є обов'язковим і безоплатним. Тому закликаю всіх батьків. Зверніться до сімейного лікаря, зробіть дитині щеплення. Ми працюємо, щоб ви були здорові.